У супермаркетах та на ринках міста побільшало олександрійців. Люди готуються до новорічного застілля. З цього приводу дієтологи України висловили кілька порад. Зокрема, спеціалісти рекомендують у новорічну ніч не знижувати градус алкогольних напоїв під час застілля. Вони ні в якому разі не закликають до пиття, але якщо ви обрали якийсь градус, то знижувати його не потрібно. А перед цим головне добре закусити, і це повинна бути жирна та білкова їжа. Як говорять медики, жирна їжа обволікає слизову оболонку і не дає сильно всмоктуватися алкоголю, а білкова їжа, зокрема салати, діє як сорбент, поглинаючи частину алкоголю. Якщо ж уникнути похмілля вам все-таки не вдалося, знімати його рекомендують старим перевіреним способом – вживанням огіркового розсолу. За словами дієтологів, коли людина вживає розсіл, у неї збільшується обсяг циркулюючої крові і знімається таким чином інтоксикація, хоча при цьому можуть виникнути проблеми з набряклістю. У новорічному меню рекомендують надавати перевагу вареній, запеченій, тушкованій їжі та натуральним продуктам. А також не забудьте придбати ферментні препарати, які допоможуть у випадку переїдання. Та головне, плануючи новорічне застілля, пам'ятайте, корисне те, що в міру. Тож готуйтеся до свят і потурбуйтеся завчасно про власне здоров'я.